Йосип Йосиф Сліпий, тисяча вісімсот дев'яносто другий – тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки життя. Релігійний діяч, патріарх У Ге Ка Це, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки. Кардинал. Походив з Тернопільщини, здобув вищу богословську освіту в кількох європейських університетах. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року висвячений митрополитом Андрієм Шептицьким на священника. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року ректор греко-католицької духовної семінарії у Львові, яку реорганізував у греко-католицьку богословську академію. У роки Другої світової війни архієпископ і помічник із правом наступництва митрополита Андрея Шептицького. Від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року митрополит Галицький, архієпископ Львівський і єпископ Кам'янець-Подільський. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року заарештований за сфабрикованим звинуваченням в антирадянській діяльності та співпраці з німцями. Відбув вісімнадцять років заслання в сибірських таборах. На вимогу світової громадськості тисяча дев'ятсот шістдесят третього року звільнений і депортований до Ватикану. Заснував Український католицький університет святого Климента Папи в Римі, філії якого діяли у Вашингтоні, Лондоні, Чикаго, Філадельфії.